Це зараз важливо, дослухайте, будь ласка, до кінця. Я зараз розповім, чому ви пробуєте людині щось доказати, пояснити, а людина все рівно робить все по-своєму. І не було би це так проблемно, якби не забирало стільки сил та енергії на всі ці суперечки. А тепер дивіться, ви хочете людині щось пояснити чи доказати, але вдумайтесь от над чим, скільки життєвого досвіду та часу ви витратили, щоб зрозуміти те, що зараз ви пояснюєте. І саме завдяки вашому життєвому досвіду та помилках, на яких ви вчились, зараз ви розумієте, що правда, а що ні. Але тут такий нюанс, що ваші слова для іншої людини це всього лиш слова. І навіть якщо ви пояснюєте, аргументуєте, знову ж таки, це всього лиш слова. А от ваш життєвий досвід через слова людина точно ніяк не перейме. Саме тому кращий варіант – це дозволити людині вчитись на своїх власних помилках. Наша задача прийняти людину такою, яка вона є, і ні в якому разі не нав'язувати людині свій життєвий досвід. Інакше це людина сприйме як тиск на свою особистість. Ми можемо лише давати поради та направляти, а свої шишки людина має набити власноруч. І саме завдяки труднощам особистість людини буде рости. Тому сперечатись чи доказувати просто немає сенсу, адже у людини немає вашого життєвого досвіду, а тому вона вас не розуміє. Все, що ви можете зробити, це допомогти, направити та підтримати.